Дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинає традиційний огляд подій на фронті та актуальних новин в секторі безпеки і оборони. Отже, українські сили продовжують завдавати удари по території ворога, по військових об'єктах на території Білгородської області, зокрема. Так, уже було зафіксовано перше використання саме авіаційних бомб, ймовірно, Джейдам або французьких кабів по території Росії, по складу з боєприпасами, по військовому об'єкту. Тобто, крім того, що раніше Україна застосовувала системи «Хаймарс», ствольну артилерію для подавлення вогневих точок противника, для того, щоб не давати їм розгортатися, для того, аби не давати їм висуватися і переходити в наступальні порядки. Крім цього, зараз Україна розширює можливості і наносить удари безпосередньо авіабомбами. Це дуже важливо для того, щоб стримувати просування ворога, для того, щоб не давати їм переходити і проводити нові наступальні дії і зривати можливі наступальні дії. Адже, як зазначив президент України Володимир Зеленський, після проведення ставки Верховного Головнокомандувача вдається ворога зупиняти на Харківщині. Це в тому числі і через те, що, звичайно, наші партнери відреагували і надали нам право, таке потрібне право бити по території Росії. Як зазначив радник з питань нацбезпеки президента США Джейк Салліван, звичайно, що в цьому, в тому числі, заслуга американської зброї і рішення про те, щоб бити по території Росії, в тому, що ми отримали це право від США. Ну, але найперше заслуга українських сил оборони, Збройних сил України, тих бійців, які на цьому напрямку самовіддано, героїчно зупинили просування ворога і зараз відбивають атаки. Непроста ситуація на Сумщині. Ворог збільшив кількість ударів з території Курської області. Фіксується певне пересування агресора, його підрозділів. Переважно це диверсійні групи, переважно це групи, які можуть складатися з спецпризначенців і які можуть діяти на території України, можуть проводити певні дії диверсійно-розвідувального характеру. Про це говорилось неодноразово і були відповідні попередження, що Росія може вдаватися до таких тактик, тому українські сили готуються давати відсіч. І необхідно розуміти, що вогнева міць потужності силами і засобами наших сил посилилася і зміцнилась, і вона краще, ніж була місяць, півтора, два тому. Краща ситуація із фортифікацією, яка продовжує розбудовуватися, і ситуація так само із вогневими засобами і нашими підрозділами, які діють з метою захисту Сумщини. Тому в разі ймовірних дій ворога по поширенню наступу і атак на Сумщині, в разі дій активних диверсійно-розвідувальних груп, Українські сили будуть відповідати і зроблять все можливе для того, аби представники TikTok військ, знамениті, які поширюють різні відео, не могли більше поширювати їх з тих рубежів, із тих українських територій, звідки вони намагаються це робити для того, щоб їх звідти витіснити. Ситуація на Куп'янському напрямку дещо погіршилася, тому що ворог активізував наступальні дії. За минулі тижні мав незначні успіхи в районі населеного пункту Іванівка, намагається розвивати наступальні дії в районі Табаївки та Синьківки. Наші сили продовжують стримувати і наносять максимальні втрати ворогові. Разом з тим, напрямок Лиманський Терни відносно стабільний з цієї точки зору, що у ворога не фіксується значного просування. В принципі, стримують в районі населеного пункту Терни. А видно, що інтерес противника полягає в тому, щоб продовжувати наступальні дії в районі Сіверська і Білогорівки, рухатися далі на захід. А так само їм не дає спокою ось цей фланг, який контролюється українськими військами і який нависає постійно над Соледаром, над угрупуванням ворога в Бахмуті і Часовим Яром. І, звичайно, за умов нарощування можливостей і потужностей, звичайно, за умови збільшення нам допомоги від наших західних партнерів, з'являються можливості певні для того, щоб з флангу фактично атакувати вороже угрупування, зокрема, яке наступає в районі Часового Яру. А там російські війська ведуть наступальні дії, вони мають певні тактичні успіхи. Загалом треба сказати щодо Часового Яру, що українські підрозділи, як на той рівень забезпечення, який був, як на той час, поки ми чекали, поки буде надходити західна допомога, тримаються взагалі чудово. Вони роблять все можливе за цих умов для того, щоб стримувати численні атаки ворога. І те, що досі ще Часів Яр стоїть, і українська оборона проявляє мужність і стійкість і наносить ворогові втрати, це справжнє диво. Це ті дива, які творять Збройні сили, Сили оборони України на оборонних рубежах там. Тому що різне могло бути, і в тому числі навіть те, що десь би й довелося нашим силам відходити за поточних умов, але вони роблять дійсно дива в обороні. Тому ворог не має успіху. Разом з тим фіксується присутність в районі мікрорайону Канал на східних околицях Часового Яру ворожих підрозділів, десантників, можливо, спецпризначенців. Наші сили виявляють ці точки, наносять по ним удари. Напрямок Покровський. Дуже складно, тому що ворог намагається розвинути успіх, дійсно має певне просування, тактичні успіхи. Наші війська продовжують стримувати, роблять все можливе для того, щоб наносити максимальні втрати і не дати розвинути темп операцій. Разом з тим, де потрібно для збереження життя особового складу, доцільно і відходити на інші укріплені рубежі, що, ймовірно, будуть робити наші сили оборони. Курахівський напрямок, в принципі, вдається стримувати, значного просування ворога не фіксується, але залишається складним.
Південь. Намагається ворог вийти фактично на рубежі до населеного пункту Старомайорського, це Времівський напрямок, там, де вони ведуть наступальні дії, наші війська стримують і наносять серйозні втрати. Ну і Оріхівський напрямок, ворог намагається витіснити наші сили, витіснити з виступу в районі Роботиного Вербового, вирівняти лінію фронту. Вдається нашим військам скувати величезну кількість сил ворога тут і на лівобережжі Херсонщини, які не можуть бути перекинуті зараз на інші напрямки, зокрема на схід, де вони ведуть активні наступальні дії. Крім того, Україна продовжує завдавати удари по аеродромах ворога, по його військових об'єктах. Неймовірно чудовий результат. Це точно ввійде в історію ця дата і день, коли в Ахтубинську вдалося українським дронам Головного управління розвідки Міноборони вразити Су-57, надсучасний літак Росії, якого є всього кілька екземплярів. Відомо точно про один літак, не допомогли ворогові макети, які вони малювали. Відрізнили точно наші сили макет і наземні голограми від справжнього літака і вдарили по літаку. Ймовірно, навіть два літаки могло бути пошкоджено. Це серйозне досягнення. І крім того, дрони вже долітають до Моздоку, аеродром, де базуються Ту-22М3 і Міги-31К. Так само Україна завдає удари по військових об'єктах в Криму. Ледь не щодобово ми отримуємо зведення про вибухи там. Наносяться удари по кораблях ворога в Азовському морі, в Чорному морях. Є інформація про пошкодження буксира, баржі, а також великого корабля, а можливо великого десантного корабля. Крім того, є хороші новини від наших західних партнерів. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що ми чекаємо допомоги і посилення засобами ППО найближчим часом оперативно, на осінь більше. Так само пакети допомоги від наших західних партнерів. Нідерланди домовилися з Німеччиною про збільшення виробництва систем «Петріот» і ракет до них в Німеччині. Це теж хороша позитивна новина. Ну і крім того, Україна веде розробку і адаптацію, фактично створення наших коригованих авіабомб. Це теж дуже важливо. У нас є ФАБи. Думаю, що їх доцільно піднімати зі складів і так само наносити удари по ворогові. Слава Україні!